Браття, коли буде потрібно мені піти, вони підуть зо мною. Прийду ж до вас, як Македонію перейду, бо я крізь Македонію переходжу. У вас, може, зупинюсь або й перезимую, щоб ви мене провели, куди я піду. Я вас не хочу бачити тепер лиш мимоходом. Надіюсь, бо деякий час у вас пробути, як на те воля Господня. В Ефесі пробуду до П'ятидесятниці, бо великі й широкі двері мені там відчинились, і противників багато. Як прийде Тимотей до вас, глядіть, що був у вас без страху, бо він, як і я, робить діло Господнє. Нехай, отже, ніхто ним не легковажить, і відпровадьте його в мирі, щоб прийшов до мене, бо я з братами його чекаю. Що ж до брата Аполлоса, я дуже його просив, щоб він пішов до вас із братами, та він ніяк не хотів прибути тепер. Прийде, як буде догідний час.